Нелюдський вчинок на Одещині. 16-річна дівчина і на 3 роки старший приятель намагалися вбити 11-річну дитину. Мала випадково побачила наречену свого брата з коханцем, і щоби змусити дівчинку замовкнути, її придушили дротом у лісосмузі. Тепер Таня потребує допомоги небайдужих людей. Вона в реанімації у стані коми.
Того дня 11-річна Тетянка разом із 16-річною нареченою свого старшого брата пасла корів. Худобу пригнали до села пізніше, ніж зазвичай, приблизно о 9 вечора. Проте додому повернулася тільки старша дівчина.
Мы на том месте стали большинство кружляться, как бы, что там место, не знаю, но мені. И это, потом, не знаю, скільки ми там кружлялись, минут 20 там, застогнала вона. Оказывается, мы кружлялись рядом с ней, она рядом лежала просто без сознания.
А я тут кричал: "Танечка, не плачь, боже, не умирай, пожалуйста". То Виталик взяв її на руках і винес.
Тетянку одразу відвезли до районної лікарні. Вона ще дихала. Та за добу дівчинку доправили до Одеси й під'єднали до апарата штучної вентиляції легенів. Дитина зайшла у стан коми.
Ее состояние также остается тяжелым. Есть некоторые положительные сдвиги, но они, к сожалению, не очень значительны. Состояние остается тяжелым, также за счет нефрологической симптоматики, кома 2 сохраняется.
Тим часом міліція шукала тих, хто позбиткувався з малої. Дуже швидко вдалося поновити картину нелюдського злочину. За тиждень до того старший брат Тетяни привів додому наречену. Родина прийняла дівчину, проте ніхто не знав, юнка потай зустрічається з іншим, 19-річним мешканцем сусіднього села. Мала й стала жертвою їхнього кохання.
Ця 11-річна дівчина застала співмешканців свого брата з другим хлопцем. Після чого розказала, що розповів все брату. Ну, при цьому хлопець, цей 11-річний хлопець наздогнав дівчину, як вияснилось пізніше, повалив на землю, а 16-річна співмешканка брата почала її душити дротом.
Щоб заплутати сліди, коханці розірвали на непритомній малій спідницю та зняли з нею білизну. На щастя, дівчина вижила.
Вони не додушили. Вона вечір, свіжий воздух, і вона задихала. Мама їх напугала, вони втекли. А в них були намірення задушити і закинути в колодязь.
Тепер маленьке село у стані шоку. Підозрюваних затримали. За спробу вбивства дитини їм загрожує найвища кара – довічне ув'язнення. Проте людям цього мало.
Невозможно, слов нема. Нема слов. Убивати треба, просто убивати треба, казнить. Казнить. Як? Вона ж прийшла в хату, її накормили, приютили, дали кусок хліба, ніхто не сирота. Вона замуж зібралася виходити.
Поки ж місцеві збирають кошти на лікування Тані. Кожен день у реанімації коштує родині, в якій семеро дітей, 1,5-2 тисячі гривень. Тож будь-яка допомога не буде зайвою.
Очень хорошая девочка, просто спокойно не можно говорить. Помогите, добрые люди, пожалуйста, кто сколько может.
Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одещина.